Доброго всім дня. Сьогодні сімнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Ця неділя пройшла дуже жарко. Така жара була, що просто все почало сохнути. Обіцяють сьогодні бурю з чотирнадцяти, але вже вечір дев'ятнадцять ще нема. Може буде, дасть Бог. Покажу вам пару хвилин, як почуваються горішки. Це саджанці хуської. Двохрічка з решками, це однорічка. Саджанців є, хватає, слава Богу. Це горішка хуської. Все нормально. Все зелене. Такі файненькі наливаються. Такі величезні в цьому році, я вже казав. Великі будуть орішки. Такі грона великі оріхи, такі величезні. Тому що вже десятий, по-моєму, рік. Оцим штамбам такі великі. Вони вже мають силу велику. І орішка багато. Все в оріхові. І орішок уже здоровий, тому що є сила. Це я біля дому. Це караманівський від Кості вже пожовтів. Вже й пообривали, всю вилущили. Файненький сорт, а це Вася. Теж от Кості такі здоровенні, як пальці. Такі орішки чистенькі, яркі. І оцей штамп третій рік. Оцей самий ліпший штамп у мене. Третій рік, а такий вже махнув, що просто, просто ужас. Дуже класний. Це теж хуська. Пару хвилин покажу, як воно це все в оріхах. Всередині теж, наверху теж всі гілки, все в орішках. От так. Ось так. Не знаю, чи видно. Все в орішках. Слава Богу, що так. Всередині Середина під листям. Зараз підніму. Треба піднімати, бо так не видно. Подивіться, що робиться. І так по кругу. Так усе по кругу. Тоже саджанці. В цьому році буде і однорічка файної такої, і двохрічка. Оце теж дивіться. Все в оріхові. І так по кругу. Так по кругу. Ось така хуська. Словак. Тоже все чітко. Горішки. Зелені, яркі. Такі горіхи. Це словак. Горішки. Там наверху. А тут я оборвав. Це хуська. Такі великани, що ужас. Дуже величезні. Тоже отводка. Тоже, бачите. Тоже все в орішкою. Клас. Всередині всюди. Зараз гілку притягну. Бо високі понаростали. Вже точно треба буде драбину рвати, як там наверху на базі огірки рву з драбини. І орішка треба буде. Це татарин. Тоже орішка всі на місці. Ну, не знаю, щось він тут так більш-менш не дуже так аж. Він навіть на рік раніше посаджений, як той Вася. Вася у, у чотири рази товще. Як татарин, татарин так щось медвежий сам медленно.
Ну, як є, так є. А покажу ще тут демісика цього маленького. Що був маленький, як спічка. Це чотири-п'ятий рік. Він у мене тут. І от тут перший рік сигнальні орішки заплодоносив. І такі орішки ще десь є. А тут наверху великі. І одну гронку я оборвав, тут я показую. Дай Бог, щоб був дощ, бо просто все горить. Англієць червонолисний. Тоже орішка море. І там теж. Всім пока, будьте здорові, миру, нехай всіх береже Бог.